Дитячий флешмоб, який відбувався в центрі міста, зацікавив чи не кожного перехожого. Це й було метою організаторів. Під час флешмобу проходила благодійна акція зі збору коштів на лікування хворого хлопчика.
Насправді кожен день ми зіштовхуємося з тим, що дуже багато дітей з кожним днем дедалі більше страждають такими захворюваннями, з якими зараз важко боротися. І в нас в Мукачеві, в Черемушках живе хлопчик Пуфлер Даніел. Ми вирішили йому допомогти, того, що йому потрібна термінова операція. Ми зробили благодійну акцію.
Одна з організаторів дійства каже, через нагальну потребу програму довелось складати швидко, однак все вдалося на славу.
Танці, діти виступали, дві фотозони і для дітей, і для дорослих, безкоштовні пряники, безкоштовне печиво. Тобто зробили все таке, щоб в дітей був настрій і щоб кожен знав, що життя того варте і того, щоб всі посміхалися і були щасливі.
Учасниками флешмобу стали учні Чинадіївської дитячої школи мистецтв. За словами хореографа-постановника, готувались до заходу всього 2 дні. Попри це, дітям вдалося показати аж три хореографічні композиції.
Діти перших, третіх класів працювали в трьох комбінаціях. Ми робили дуже патріотичну комбінацію на тему прапору. Тобто в хореографічному варіанті ми створювали варіант прапору, але рухами. Серед номерів був номер хіп-хоп в сучасному варіанті і була хореографічна композиція «Чунга-чанга».
Організатори заходу сподіваються, влаштована ними благодійна акція допоможе дитині стати здоровою.